Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже-дуже смачним домашнім майонезом та домашнім соусом із майонеза. І так, починаємо. Що нам треба? Ємкість, в якій ми це все будемо перебивати погружним блендером. Беру два яйця сирі. Раз, два. До яйця додаю пів чайної ложечки солі, столову ложку гірчиці, сік лимону і на кончику ножа для пікантності, для балансу вкусу додаємо трошки цукру, хоча б третю частину чайної ложечки. Небагато, але треба додати. Він дає також дуже смачний смак. Сік лимону видавлюємо. У мене є така штучка для цитрусових, я видавлю отак. І гарну чайну ложечку, яку можна замінити звичайним оцтом. Або сік лимону, або оцет дев'ять відсотків. І отак видавили. І чайну ложечку повну наливаю соку лимону. Столову ложку гірчиці, такої крепкої. Так. І я хочу додати, бо мені дуже сподобалося, я прошлий раз робила солений огірочок. Можна маринований, а можна і квашений. Но з маринованим смачніше. І ось маринований огірочок ріжемо просто кубиком. Огірочки перекладаємо в нашу чашу і беремо погружний блендер в одну руку, в другу наливаємо триста мілілітрів звичайної незапашної олії і починаємо збивати наш майонез. До самого упора, до кінця ставлю блендер і, не дьоргаючи, не піднімаючи, збиваю, поки не побіліє маса. Маса посвітлішала, блендер можна вже піднімати і тоненькою струйкою триста мілілітрів олії наливаємо частинами.
Так, дивіться. Регулювати густоту свого майонеза ви можете тільки за счет олії. Якщо ви додали триста мілілітрів і ви бачите по густоті вас не дуже влаштовує, а хочете ще густіше, то додайте ще трошки, десь приблизно, може грам тридцять, максимум п'ятдесят мілілітрів олії і далі продовжуйте збивати. Тоді майонез буде набагато густіший. Це так, таким чином ви будете регулювати. Я додаю ще трошечки і знов збиваю. Все по густоті дуже густий, мене влаштовує. І зараз будемо перекладати. Попробуйте ще з огірочком як варіант. Огірочок можна взагалі не додавати, а можна і каперси додати замість огірочку. Там уже будете, тільки від вашого смаку все залежить. От так. І перекладаємо. Я буду перекладати в таку баночку. У мене він довго зберігатися не буде, бо я буду робити салати двох видів, то мені майонез треба. Так, і перекладаємо. Переклали наш майонез в баночку, так він буде зберігатися. Дивіться, який густенький, в ложці прямо стоїть. Тепер закриваємо баночку кришечкою і зберігаємо від трьох до п'яти днів у холодильнику. Тепер готуємо другий варіант – майонезний соус на основі варених яєць. І так, три відварених вкруту яйця. Ріжемо навпіл чи на чотири частини і в чашу, в якій ми будемо це все перебивати, цей соус. Можна просто пополам. Три яйця порізали і тепер додаємо пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, чайна ложечка гірчиці, гірчиця гостренька, можна замінити в зернах. І столова ложка дев'ятипроцентного оцту.
Соус дуже смачний виходить, підходить для любих салатів, навіть просто хліб намастити, гріночки робити. І сто мілілітрів олії. І починаємо так само погружним блендером, збиваємо. І додаємо олію частинами після того, як все перебили. Якщо ви бачите, що для вас цей соус дуже загустий, він дійсно виходить жовтенький, такий як жовточки в яєць, і дуже-дуже густий. Якщо ви хочете рідше, можна тут допустимо кип'яченої водички десь п'ятнадцять-двадцять грам, не більше. От я додаю трошки водички, тут столова ложка хороша, тобто двадцять грам. І з водичкою кип'яченою переб'ю. Це тільки для того я роблю, щоб цей соус мені підходив у салати, щоб трошки його зробити рідше. Все, наш соус готовий. Дивіться, який густий. Тепер перекладаємо його для дальшого зберігання в якусь ємкість, щоб зберігати в холодильнику. Дуже смачний, навіть просто так їсти на хліб мастити. На смак цей соус дуже смачний. Так. Закриваємо кришечкою і також зберігаємо в холодильнику протягом від трьох до п'яти днів. А тепер третій варіант. Дівчата просили показати класичний варіант майонезу. І так, починаємо. Перше, що ми наливаємо олію в чашу, в якій ми будемо взбивати, двісті мілілітрів. Обережно в олію розбиваємо одне яйце кімнатної температури. Всі інгредієнти для майонезу кімнатної температури. Пів чайної ложечки солі, чайна ложка без верху цукру, чайна ложка гірчиці. У мене гостра, але можна замінити на французьку.
І можна сік лимонний, але в класичному варіанті йде звичайний оцет. Десь пів столової ложечки, ну або чайна така з хорошим верхом. Все. І починаємо взбивати. Жовточок, який у нас тут внизу, ми його накриваємо прямо блендером. Отако покриваємо і, не піднімає, пару минут, з пару секунд збиваємо. Все. І самий звичайний класичний варіант за пару буквально секунд, не минут, уже й готовий. Густий. Так само можна регулювати густоту. Хочете ще густіше, додайте ще ложку олії. Це вже як за бажанням. Але він і так виходить дуже густий і такий смачний, натуральний. І від трьох до п'яти днів так само зберігаємо в холодильнику. Ось такий у нас за густотою виходить майонез. Дивіться, який гарний колір. Самий звичайний натуральний майонез. І так, всі три види готові. Майонез з огірочком, класичний соус майонезний і класичний майонез. Смакуйте на здоров'я!